Який пул ліквідності відкрити і скільки можна заробляти з цього пула? Так, на прикладі розглянемо ось пул ліквідності з ефіром на USDC. Він був відкритий в діапазоні 1865 і до 3400. В принципі, це такий широкий діапазон. Коли ціна буде в цьому діапазоні, то ви будете отримувати комісії, да? Якусь там частинку. І на даний момент APR річний виходить десь 47%, що є непоганим для такої валютної пари і з таким широким діапазоном. Тут можна пару стратегій було робити. Наприклад, якщо у вас є стейблкоїни або просто долари, там ви купуєте USDT, USDC і на нього купуєте ефір, половину, наприклад, і половину в USDT. Або, наприклад, якщо ви знаєте, що ефір нижче вже не піде, то ви можете відкрити навіть з цієї ціни, купити все в ефірі, ось, і відкрити саму позицію в ефірах. Ось, і вона буде помаленьку конвертуватися, ефір буде конвертуватись в USDC. Да? Ось так само, як тут було відкрито. Тут відкрито було 1,68 ефіра початково, да? Не 50 на 50, наприклад. Ось, і бо це можна було сказати дно, да? Ефіра він падав, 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 це таке якесь нащупалось дно. В принципі, можна було від цього дна відкривати цю позицію. Ось тут, в принципі, це таки було зроблено. Да? І вибрано було максимальний range, це до 3400. Можна вибрати там великий, там 4-5, ну немає сенсу, бо буде маленький APR. Ось, і вибрано такий більш-менш широкий range, і щоб був нормальний APR. Як бачимо, 47%. Так, і помаленьку, якщо буде ціна рости, будуть трошки якби капати комісії і будуть помаленьку конвертуватись ефір в стейблкоїни, да, в USDC. От як бачимо, зараз ефір 1962, і вже частинка цих ефірів конвертувалася в 313 USDC. Ось, якщо вона випаде в діапазон, наприклад, якщо ціна буде нижче цієї мінімальної ціни, то все буде в ефірах і ви не будете заробляти комісії. А якщо вище перейде, так само все перейде, ваше цей ефір перейде в USDC. Ось, і все залишиться в USDC. Ну і так само тут залишиться Total Fees. Ось, і якщо ціна буде в цьому ренджі знаходитись 1865 і 3400, то будуть капати ці комісії. Да? Зараз накапало тут за 7-10 днів 40 доларів.
Ось, ну да, це річних десь 47-50. Ось, в принципі, для цієї пари нормально. Це якби стабільна пара, да, ефір USDC. Ось, що і в ефірах можна залишатись, і в USDC можна залишатись. Ось, але тут потрібно знати стратегію. Або ви відкриваєте це на свої кошти в ефірах, наприклад, да? Завели USDC, купуєте ефір і відкриваєте позицію. Да? І потрібно знати, куди ви очікуєте ефір. Ось, якщо ви очікуєте до строкової перспективи ефір вверх, то можна відкривати цю позицію, да? Тобто більш-менш таким діапазоном. Якщо ви очікуєте вниз ефір там по 1000, то ви можете з USDC відкрити і вниз ну, якби, дешевше викупляти ефір, виходить. Ви будете, якщо ви відкриваєте, наприклад, з поточної до 1000 доларів, і ви думаєте, що ефір буде падати, то ви будете якби заробляти на комісіях і будете дешевше викупляти ефір, скажімо так. Ось, а тут ми якби працюємо в лонг, думаємо, що ефір виросте, і потихеньку конвертуємо ефір, да, за USDC, і так само на цьому плюс заробляємо ще додаткову комісію. Так, тут ще одна є пара, ефір GMX. Ось та пара більш-менш якби така стабільна і більш профітна, да, зараз 120% річних APR. Ось, і на даний момент позиція працює 43 дні. Ось вона принесла вже скільки 1400, ну 1500 за це все діло в GMX і ETH. GMX я розповідав, що таке, це PerpDEX. Ось, і це децентралізована біржа, да, з плечем, де можна торгувати. Ось, і це їх токен, і він дає utility, наприклад, можна покласти на біржу, стейкати його і там отримувати з комісії трейдерів і з втрат трейдерів там 10, 20, ну 30%, скільки там дає біржа на поточний момент. І в цьому цікава мені ця пара. Ось тому була вибрана вона, в принципі, непогана пара. Тут range такий досить також широкий, ось бачимо 100 і 166. В принципі, ціна тут вже якби довго ходить і більш-менш це нормально. Тобто і тут важливо, щоб вам було якби нормально залишатися або в одній валюті, або в другій, бо може все перелитись, да, з однієї в іншу, і в ноль, да, і все. І тоді ви не будете ніби отримувати комісії, і вам потрібно буде щось робити далі з цим активом, да, з токеном. Ось, тому, в принципі, от такі торгові пари більш-менш стабільні, да, Ethereum USDC, можна також брати ще Bitcoin USDC, і також ще є пара Bitcoin до ефіра. Ну, там APR просто дуже маленький, то особо смислу немає брати. Ось, в принципі, все. Лайк, підписка, коментар. Всім пока.